Почнемо тоді з фізики восьмого класу. Перша задача. Я думаю, хтось та дочитав. Марійка кожні дві секунди пролітає повз дерево, кожні п'ять повз ліхтар. Яка мінімальна кількість ліхтарів може бути біля каруселі? За який час карусель тоді робить повний оберт?
Секунд, а мінімальна кількість ліхтарів два.
А чого?
Тому що.
Да, насправді правильно, але виходить, що один повний оберт Марійка може пролетіти тільки повз цілу кількість ліхтарів і дерев. Тоді, якщо повна кількість буде ліхтарів і дерев, фактично ми будемо шукати просто ен ес ка для п'яти і двох. ен ес ка п'яти і двох – це десять. Відповідно, це все в секундах було. То ен ес ка в нас теж в секундах. Тобто повний оберт вийде за десять секунд, і цей час Марійка зустріне не менше, ніж не менше, ніж два ліхтарі і п'ять дерев. Ну і все, це відповідь. Тобто відповідь десять секунд і не менше, ніж два ліхтарі і п'ять дерев. Ну, це така на логіку задачка була.
Зрозуміло.
Ура!
Ну, вона була для мене найлегшою.
Да, да, так і планувалось. Добре, друга задачка тут, тут насправді, насправді це я її видумала, таку задачку. Тому вона мала бути доволі цікавою, адже вона поєднує в собі багато, багато ідей, скажімо. Тут і потрібно пригадати формулу для сфери, і використати поняття густина, і використати поняття про енергію загалом. Зараз будемо пробувати. Тоді тут виходить, мабуть, варто записати вже умову. <clears throat> Тут однозначно треба малюнок робити. Тоді виходить, що малюнок — це буде поверхня басейну самого. Він був занурений на глибину нуль цілих вісім десятих метрів. Тобто ось тут було положення м'ячика. Це беремо як нульовий рівень відліку. Тоді це буде тут H. І вверх він підстрибнув, підстрибнув на п'ятнадцять сантиметрів. Ну, якщо прямо в масштабі брати, то це, мабуть, треба опустити набагато нижче.
Ось так. Для початку треба знайти тут масу м'ячика, бо оці всі енергії, вони однозначно будуть виконуватись через масу. Маса обчислюється за формулою В... Так, це що, це В порожнини взагалі, да? А ні, масу ми не знайдемо. Правильно, масу, масу треба буде знайти. Тобто загальна логіка задачі: ми знайдемо з деяких рівнянь масу. З маси потім ми знайдемо об'єм самої сфери. І з того, що ми знаємо об'єм сфери, ми можемо знайти діаметр. Тобто така загальна логіка. Тобто перше, що потрібно зробити, це знайти все ж таки масу м'ячика. Тобто зараз, ну, я пропоную дві хвилинки подумати, як можна записати рівняння по повній механічній енергії. В цьому випадку, в цьому випадку, можливо, якось через роботу піти. Тобто десь хвилина на подумати.
Та задача, де в тебе м'ячик.
Це спочатку треба знайти, виходить, всю густину і потім помножити на об'єм, це шість сантиметрів кубічних, ну, щоб знайти масу.
шість сантиметрів кубічних – це об'єм порожнини. А щоб знайти об'єм м'ячика, щось інше треба робити.
Ой. Ну, я вже додумала, щ- е, щоб знайти всю густину.
А загальну густину, щоб знайти?
М, Так, напевно. Треба ж, чи ні?
Можна було б, якщо була дана маса. Так буде одне рівняння і дві невідомих, буде погано. Якось так. Тому тут треба щось інше придумувати.
Що ж думать, що ж делать?
Треба використати ем, поняття роботи загалом. І ну, ми можемо зараз поговорити про енергію, яка буде. От загалом на м'ячик, якщо він тут під водою, які на нього сили будуть діяти?
Тиску.
А як, як ця сила називається, яка спричинена тиском води?
М, Як, як, що ви сказали?
Як називається сила, яка спричинена тиском води?
Тижіння. Ой, я забула.
Тяжіння буде, да, тяжіння буде. Тяжіння буде, це буде ем же якраз таки діяти вниз. А вверх буде діяти сила Архімеда, яка виштовхує, яка є у рідинах і газах, і вона виштовхує тіло наверх. <clears throat> Отже, Тут виходить, можна написати, що... Ну, також давайте глянемо, я тут допишу окремо, що об'єм сфери – це дорівнює об'єм порожнини самої. Це можна позначити об'єм P, да? Об'єм порожнини, нехай. Об'єм порожнини плюс об'єм самої гуми буде. Плюс об'єм гуми. І це важливо, тому що там, де ем же в нас буде задіяно об'єм гуми, бо масою повітря нехтуємо, тільки об'єм гуми будемо брати до уваги, рахувати через густину буде маса гуми. А там, де F Архімеда, ми вже візьмемо загальний об'єм всієї сфери. Отже, ми можемо записати певні рівняння. Можемо сказати, що для а, <clears throat> оце положення два на висоті H, тобто тут справді прям H буде, а ось це перше положення початкове, воно буде на відстані мінус H від початку відліку. Мінус H. Тому і потенціальна енергія тут якби буде з мінусом іти, буде мінус H помножене на, на ем же, да, виходить, на ем же просто. На ем же. І це дорівнює роботі F Архімеда. Яка робота тут буде, додатня чи від'ємна? Від сили Архімеда?
Від'ємно.
Да, а чого від'ємна?
Ну там е, H мінус висота.
Да, тут загалом оця H від'ємна просто. Робота, робота буде від'ємною, тому що ми взяли... Так, хоча тут сила, в принципі, вона напрямлена вздовж. Зараз, секундочку. Тут насправді а, мінус треба дописати. Значить, давайте запишу загальний закон для збереження механічної енергії. Получається, це повна механічна енергія, яка є в другому положенні, мінус механічна енергія, яка в першому положенні, і це дорівнює сумарній роботі. Тут у нас буде робота лише сили F Архімеда, тому ми можемо записати, що енергія спочатку була Так, кінцеве, да? Тобто енергія механічна повна в другому випадку, коли вже тіло виліт, вилетіло, воно з початкового рівня на висоті H велике, тому M G H велике. Мінус, в дужках беремо мінус, бо тут буде від'ємне значення цієї відстані самої, мінус H M G. І це дорівнює, тут насправді робота сили Архімеда, вона діє в тому ж напрямку, куди і рухається тіло. Якщо сила діє в тому ж напрямку, куди рухається тіло, там мінуса ніякого не буде. Тобто буде F Архімеда помножити на H. F Архімеда помножити на H. Тоді можемо записати, що плюсик можна поставити тут. Мінус на мінус. Мінус перед дужками дасть плюс. M G H маленьке дорівнює F Архімеда H. Все, це чисто закон. Закон збереження. Закон зміни механічної енергії. Ось так. Закон зміни механічної енергії. Тому далі, що можна тут зробити, це нам потрібно буде знаходити об'єми. Тепер треба подумати, як це розписати можна, що куди попереносити. Ну, можемо записати так. Записати з H і записати з H маленьке, записати окремо з H велике. Так буде найгарніше воно виглядати в кінцевому вигляді. Значить, тут буде F Архімеда H маленьке мінус M G H маленьке. Тобто основне, що треба було, це ось це ось. Закон зміни механічної енергії, все розписати. Далі воно вже йде доволі легко. <clears throat> Тепер розпишемо масу. Масу як можна буде розписати, через який об'єм? Через що? Хто знає?
Об'єм м'ячика.
Ну, гуми, да, ми позначали? Саме об'єм гуми, бо тільки вона має масу.
Так.
На що помножити?
Що кажете?
На що помножити?
Об'єм помножити на густину.
Угу, на ро один. Також G, H велике залишається. Тоді дорівнює. Як можна розписати силу Архімеда?
Ну, F A дорівнює м,
Ну, загально, загальна формула давай. Як буде загальна формула звучати?
П Ж В, як там?
Густина.
Да, ро Ж В. Ро чого?
Ну, густина рідини.
Густина гуми.
Рідини. Насправді рідини, да. Того, де занурене тіло. Тобто це ж у нас вода тут фактично. Тут буде ро, ро два, да, позначень. Тобто тут буде справді ро два, потім Ж і якийсь В. А який це об'єм мається на увазі? З оцих всіх трьох, які ми позначали, який це з об'ємів буде?
Гуми.
Тут буде всього м'ячика, тобто всього цієї сфери, да, я позначала його, всієї сфери.
Ну, просто тоді В.
В сфери, да, В сфери, бо В, в нас просто В нема, бо я вже всі попозначала. Тобто В сфери, ось, ось це ось, це В сфери всього. Всередині є маленька порожнина якась, ми не знаємо, причому, як вона там виглядає. Це В порожнина. І тут є В гума. <clears throat> Сумарно вони дають В сфери. Ми беремо В сфери, тому що сила Архімеда буде діяти саме на увесь ось цей об'єм, тобто зовнішній. Неважливо, що там є всередині, що немає, нас цікавить тільки об'єм зовні. А, сила Архімеда є, і тоді ще помножити на H маленьке мінус M G H маленьке розписуємо так само, об'єм гуми на ро один, на G, на H маленьке. Що тут можна вже скоротити повсюду?
М, А.
Угу, угу. Можна вже поскорочувати, це вже точно. А, тоді нам би було круто, круто, що у нас тут невідомого? Що лишилося з невідомого? Що тут невідоме нам?
Густина, ой, об'єм гуми.
Ага, раз невідоме. І що ще невідоме?
Масу, напевно, теж.
Ну, ось оця штука ще невідома. Ми дивимося на ось це кінцеве тільки. Невідомо два об'єми. Об'єм сфери, тобто загальний об'єм, мабуть, я трошки негарно це все позначала, але вже як є. Тобто об'єм сфери загальний нам невідомо, і нам невідомо, який об'єм гуми. Зате нам відомо, як вони пов'язані між собою. Як вони пов'язані між собою через об'єм порожнини. Що можна написати? В сфери дорівнює чому?
В сфери дорівнює об'єм гуми
Угу.
і ще один об'єм.
Порожнину, так?
Ой, так, порожнина.
Так, все, тобто ми вже пов'язали. Отже, що ми отримали? Оце вже виглядає як система рівнянь, отже, воно точно можна його розв'язати якось. Ми зразу підставляємо замість об'єму сфери ось цей от вираз весь. Ось це ми підставляємо замість об'єму сфери. І ми отримаємо рівняння відносно лише однієї змінної. Тобто буде лише одна змінна – об'єм гуми. І на диво нам якраз об'єм гуми і треба було знайти, бо це наш план був, да? Ми як там хотіли зробити? Ми хотіли розписати масу через об'єм гуми і потім з об'єму знайти сам діаметр, бо нам треба ж діаметр.
Діаметр.
Угу, угу. Отже, все, тепер нам лишається тільки добити це рівняння. Що підставляємо <clears throat> В гуми ро один H дорівнює ро два, замість В сфери підставляю В гуми плюс А, плюс В порожнини, помножити на H маленький, відняти В гуми ро один H маленький. <clears throat> Тепер все ж таки доведеться, на що ми маємо тепер звернути увагу? Нам треба якось виразити об'єм гуми. Ось, об'єм гуми нам треба якось звести до кучі, зібрати його по одну сторону. Отже, буде В гуми ро один H дорівнює ро два H В гуми плюс ро два H В порожнини мінус ро гуми ро один H. Тепер все, що дає наша змінна, ми можемо попідкреслювати навіть і звести його в одну сторону. Давайте, мабуть, вже його перекинемо все по, по ліву сторону. Тоді буде В гуми ро один H, те, що й було. Тепер з яким я знаком маю це перенести?
З мінусом.
Угу, з мінусом. Мінус ро два H В два. І ось це з яким знаком?
З плюсом.
Угу. І чому воно дорівнювати буде?
Діаметру м'ячика.
Ну, ще зрівняння, ще зрівняння. Тут не можна просто перескакувати. Ось це ще лишилось.
А,
Угу. Угу. Тобто ми звели все, де в нас є невідома B гуми, ми б звели в одну сторону. Тепер лишається по іншу сторону все якби відоме вже, бо нам відомо і там і ро два, і H, і В порожнини. Отже, тепер ми виносимо за дужки ро гуми ось тут. Ой, В гуми, В гуми. А в дужках залишаються ось такі от записи.
Це все дорівнює ро два H В порожнини. І тоді звідси об'єм гуми чому дорівнює? Хто продиктує? Понятно. Ой, мені щось здається, щось тут могло. Давайте перевіримо ще разочок це все діло. Денько. Зараз тоді порахуємо для рогуми. Краще було брати росфери, але вже якось так вийшло. А, тут я аж за дужки винесу. Хоча не треба, не треба вже нічого. Так, хай воно і буде сирим таким. Ну, все, це, в принципі, формула для В-гуми. Тоді можемо, якщо ми знаємо В-гуми, знайти і В-сфери, додавши об'єм порожнини, да? Можемо написати формулу зразу. В-сфера дорівнює ро два H В порожнини поділити на ро один H мінус ро два H маленьке плюс ро один H і додати В порожнини. Чисто теоретично це має спрацювати. Зараз можемо обчислити об'єм гуми. Скільки там ро два це води, правда ж? Ну, зараз раханем.